Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про додаток SWEATCOIN, а саме про генерацію токенів, і будемо створювати гаманець на базі NEAR для того, щоб в нього були генеровані наші токени. Як будемо створювати? На вашу пошту, яку ви реєстрували, прийшов код, і по цьому коду я вам все розкажу, як створити, покажу інтерфейс даного гаманця. І давайте пігнали, будемо створювати даний гаманець. Друзі, як ви вже знаєте, а можливо ще хтось не знає, 12 вересня відбудеться генерація наших токенів в додатку SWEATCOIN. Для цього вам буде потрібно створити гаманець. Як саме його створити, я вам зараз покажу. Це не буде цей гаманець, що є в додатку, це буде зовсім інший гаманець на базі NEAR. І як його зробити, вам для цього потрібно зайти на свою електронну пошту, яку ви вказували в даному додатку. Коли ви зайшли на свою пошту, якщо ви там далеко десь це смс зберігали, ви можете відразу в пошуку написати SWEATCOIN і вам виб'є всі повідомлення, які були вам прислані на пошту від даного додатка. І скажу вам так, якщо ви загубили цей код, чи там видалили нечайно свою пошту, чи там взагалі по якихось причинах у вас цього кода немає, який вам надсилали при реєстрації, для того, щоб не пропали ваші светкоїни, ви можете їх перекинути своєму знайомому, там другові, сестрі, брату, або створити просто на іншу пошту гаманець і перекинути на цю пошту свої светкоїни, щоб вони у вас не пропали, тому що вони будуть генеровані не в додаток, а на зовнішній гаманець. І щоб вони у вас не пропали, краще там перекинути їх другу, яку цю суму, щоб ви пам'ятали, чи там просто створити собі по новій пошті новий профіль і вже новий гаманець відкрити і перекинути їх туди. Ну, в общем, так, щоб вони у вас не пропали, якщо вам не жалко всього цього, що ви накопичували. Пишете SWEATCOIN і вас відразу перекидають до всіх повідомлень, які були надіслані на даний додаток. У мене це, напевно, буде третє повідомлення. Ось, як ви бачите, даний код. І тут знизу у нас є ссылка для створення саме гаманця. Ви нажимаєте на неї. Нас перекидує на ось такий сайт. Ми гортаємо тут вниз-вниз. Тут ми вводимо свою електронну пошту. Тут у нас пише, що потрібно підписатися на новини. Далі ви відкриваєте, ось тут у вас буде ссылка wallet.near.org. Нажимаєте на цю ссылку. Нас перекидує на ось такий сайт, де пише, що вони знайшли один обліковий запис, захищений цим посиланням. Нажимаєте імпортувати.
І все, ми створили свій гаманець, на який будуть генеровані наші токени SWET. Що ми можемо бачити з першого погляду, що зверху відображається наш номер нашого гаманця. Це він потрібен для того, якщо ми будемо комусь там скидувати, чи хтось нам буде скидувати, чи просто переводити токени. Не тільки токени SWET, а й NEAR, і всі, які ми будемо тримати тут монетки. Тут ми можемо також надіслати, отримати. Також тут є у нас гаманець, буде відбувати, я так розумію, буде можна стейкати свої монетки. Також є у нас аккаунт. Якщо ми нажмемо на аккаунт, тут наше ID. Також, що я хочу вам наголосити, що краще використати собі підвищену безпеку, тобто мнемонічну фразу, наприклад, підключити 12 слів, їх кудись записати, обов'язково не зберігайте на телефоні, бо може відбутися різна поломка і пізніше ви не зможете відновити, наприклад, доступ. Краще записати десь також для того, щоб активувати смс-сповіщення, нам потрібно закинути сюди $20, ну 21. Але пам'ятайте, що 12 вересня відбудеться генерація і вже будуть зараховані вам сюди ці токени. По якій сумі ще невідомо, як відразу буде можна і скільки вивести також невідомо. Наразі я думаю, що буде можна вивести певними процентами, можливо спочатку 10%, там пізніше через деякий час ще 10%. Тому що якщо всі відразу виведуть дану монетку на біржу, на якій вона заліститься, то вона відразу проект впаде, там ціна буде мінімальна, вона, не знаю, 0,000 кількість там нулів долара. Тому я думаю, що буде звідси вивід працювати вже певними сумами, певними частинами. І також є в нас ось стейкінг. Як ви бачите, в мене 0, тому що нічого ще наразі немає, нічого не можу стейкати. Будемо бачити, який буде процент на стейкінг на монетку SWEATCOIN. Якщо буде вигідно, можливо, там можна буде її застейкати собі на місяць часу. І ось так виглядає наш даний гаманець. Можна підвищити рівень безпеки. Також бачу, що тут мова українська мені автоматично підтягнулася. Є наш номер, можна імпортувати інший аккаунт або створити новий аккаунт. Ну, я буду на це прив'язувати, тому що в мене саме на цю електронну пошту основна сторінка є в Sweatcoin. І ось так виглядає наш гаманець. На кінець ще хочу вам сказати, що, мабуть, це потрібно зробити до 12 вересня, можливо, пізніше будуть якісь затримки, можливо, якісь там негаразди з підключенням, або ще якісь помилки будуть вам вибивати, тому що 12 вже відбудеться генерація, а можливо, якщо ви не підключите до генерації токенів, то ваші монетки просто пропадуть.
Слідкую за всіма моментами на їхніх соціальних мережах, щоб не пропустити цього. Як буде тільки щось відомо, я вам відразу повідомлю. Мабуть, краще, щоб це зробити до 12 вересня, хто ще не знав. Також хочу вам ще раз наголосити, якщо ви втратили цей код або це смс, нічого страшного немає, створюйте на новій пошті собі новий аккаунт, вам прийде новий код і на цьому коді вже створіть собі гаманець і просто ці токени, які у вас є на старому аккаунті, перекиньте на свій новий аккаунт або скиньте там, кого ви знаєте, хто цим пользується, просто запам'ятайте, яку суму ви йому скинули, і так у вас не пропадуть дані токени.
На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал, а також залишайте свій коментар, буду дуже радий почитати. З вами, як завжди, був Sakolik. До зустрічі. Всім пока-пока.